Це капець. Підірвався, короче, в 5 утра. <laughs> У нас передали, короче, типа шторм. Там, де я живу, ближче до моря. Там так нормально дує, короче, не по-детски. А підприємство, де я роблю, короче, воно знаходиться в балці. Ну, так, ну, почти на уровні моря. І тут, короче, ну тут штиль. Все, тут штиль. <laughs> Тут тупо штиль. Ай, короче, фух. Приїхав таке, поривчик пішов, дивлюсь, крутнувся. Хочу щось же поміряти. Не можу нічого поміряти, потому що місце не підходить. Не знаю, що робити. Наверно, я <laughs> обріжу трубу і відвезу його до моря. Ох і демон, а? Перетягнув його до дороги, дивіться, короче, тут трошки місце получше. Вітер дує, дивіться, як він маслає. Ох і демон маслає. Ох ти шо, блін. Оце він крутиться. Ох, обороти набирає. Жесть. Ох і быстроходний винт. Капець, я вам передати не можу, з якою скоростю він маслає. Це вообще пипець. Клас. <coughs> А ота сіська, кстати, стоїть, якщо ви бачите, да? А він, дивіться, просто я не знаю, чи вам видно, не видно. На фоні здання. Ну вообще, ну так маслає, це капець. І тихо, я вообще його не чую. Ух і маслає, капець, йо-йо, проснувся мій демон. Ух і маслає. Блін, стрьомно аж підходить до нього. Фу. Капець. Ух і самолёт. Блін, защита не срабатує. Ух і розкрутився, капець, блін. <laughs> Я вам передати не можу. Йо-моє, дощ, пішов я в машину. Хочу вам показати, як мій красавчик крутиться. Тут, конечно, все одно такі завихрення жорсткі. Все, вітер вообще закрутився, зараз розвернеться. <laughs> Що він тут у нас давить?
Такі показники, ну, слабо крутиться, ще не підхватило його, короче, ви бачите, о! Оце ніби пішов хорошо. Ну, 10, 15. О, дмухнуло. Оце ой, <laughs> стрьомний який. Ай-яй-яй. О. Ну, це 12 вольт, 350 оборотів він на, ну, вообще, раз плюнуть. Що мені і треба було, короче. Вітер десь зараз 4-5 тут крутиться. Вообще, дивіться, ух, красавчик. Блин, ребята, ну за це надо лайчик ставить сходу вообще. Завалило. А, фіаско. Я й дождався максималки. Ой, короче, треснувся об землю так, що аж загуркотіло. Подривало лопасті, короче. Завалив він цю конструкцію. І так. Короче, що случилося? Оця штучка, от, на якій був прикручені лопасті, вона стала шататися. Но сам генератор робочий і, в принципі, не набиває, що дуже важливо. Я все думав, що, короче, загне тут. Ну, видержав вал. О, так дивлюся, не набиває, короче. Це вже хорошо. Цю штуку прийдеться нафіг знять, викинуть. Ну, потому що раз вона почала шататися, значить, це слабе місце. І, скоріш всього, зроблю такий хомут обхвата і до нього вже прив'яжу лопасті. От. І тоді буде наверху. Так, з хвостовою балкою тут все окей, видержало. Даже корпус пластиковий не розбився. Хе. Так, ну, хвостик я вже вирівняв. Короче, отут де сварка, все пішло, короче, скажімо так, жмакання. От. Ну, в принципі, не відірвалося. Так що <clears throat> погнуло трубу.
От зігнуло тут, зігнуло, де, собственно, сам доводчик кріпився. Зігнуло тут, де починається розріз. От, і зігнуло вже саму хвостову частину оцю. Ну, коротше, це ті міста, де обично воно, як завжди, тобто ви поняли, да, де починається новий вузол, там воно і рветься, або ламається, або гнеться. Ну, коротше, так, хвостик видержав. Ну, так як він плюхнувся, звісно, ребята, <laughs> то капець. Так, ну лопасті, звісно, на мусор. От, як бачите. От, ну, що скажу, є момент позитива, що все-таки нержавійка, хоч вона і зігнулась, вона прийняла весь удар на себе. Якби не вона, звісно, то був би генератору пердець повний. А так, все-таки оці шкворні всередині, вони видержали цей удар, зігнуло їх, звісно. Але генератор остався цілий. Ну, от, лопасті, звісно, на металолом. От, і тепер у мене є, так скажем, горький опыт. Дивіться, коротше, який там стояли всередині. Тут ці. Це 12 діаметр. Ну, як бачите, дивіться, його просто як не знаю, що то. Кльоц і зігнуло. Ну, це нержавійка, ребята. <laughs> Там, даже, ну, тут усилля таке треба було приложити, щоб його зігнути, причому всі три. <laughs> Ну все, ці дві лопасті взагалі геть в кизло, а це відірвало отут, коротше, а так ще ціла. Ну, я її оставлю, по ній буду, коротше, дивитися. І повторю. Хочу показати вам, що случилося, коротше, з магнітами. Бачите, все. Повністю, коротше, попала влага. І, ну, в общем, агресивна середа його отак от уже і покоцала за 2 неділі. Ну, може, трошки більше. От, і на статорі, як бачите, все, почали появлятися, короче. Ой, почали появлятися, короче, ржавчини.
Так, на цей раз, короче, <clears throat> лопасті я вирішив проварити тігом, а не проводом. В общем, получилося, по-перше, акуратніше, по-друге, швидше. От. Ось так воно виходить тігом. Ну, не, це не супер шикарно, але, ну, непогано, бачите, тобто воно так більш-менш равномірно. Ось. Трошки підчистити його. Зразу ток не вгадав, але нічого. І ось, коротше, <clears throat> зрізав собі заготовку з нержавійки, зроблю, коротше, посадочне місце на мотор, на генератор, верніше. І тут уже зроблю такі шпильки. І на ці шпильки буду садити потім отак от лопасті. От. І у мене буде можливість регулювати їхній угол. От. І що ще як зробив трошки товще, чим та, і коротше. От. Коротше і толще. Ну, тому що, ну, на оцих лопастях, ви бачили різниця, так? От, він, ну, сильно такий бистроходний получився. Тут, звісно, заокругленіше, але, ну, прям, ну, він так шуршав, це капець. Ну, я думаю, і діаметр винта зробити менше, і товще лопасть, щоб не так бистренько ну, розганялася. Тому що товщина лопасті буде само собою тормозить. В общем, дивимося далі, що воно. Так, поставив я, короче, лопасті на цей хомут. О, значить, тут у мене ось я набив дві точки, і тут дві точки, тут одна, і тут одна, а тут нема нічого, це третя. І так от у мене вишпакльовані лопасті. До речі, болт я вирішив поставити так, як там ставив, воно точно не лишнє. І тут ось я приварив болт, і в лопасті в трубці отак нарізана різьба. І він заходив в мене отак аж сюди. Тут можна подрегулювати, положити гровер. Виставляється угол, можна міняти. І потім, щоб лопасть не проверталася, буде такий хомут. От, я це виріжу. І воно тут затягуватиме його. І буде якось отак. Зараз іду красити.
І так, зібрав я, коротше, поставив нові лопасті. Переробив я таку всю цю штучку зробив, кріплення. Що хотів сказати? До речі, так краще зробив, але треба, щоб був матеріал, який не магнітиться. Я поставив таке з нержавійки кільце проточив, воно ось тут у мене до цієї кришки впирається, тобто воно сюди вже не піде. Ну, хоча воно насаджено там теж так плотненько, що будь здоров. Значить, тут я зробив такі хомути. Це в мене на різьбі воно накручується. Виставляється зразу угол, який тобі там подобається. Угол я поставив 12 градусів. 12 градусів це тут, отут на кінчику. О, отут на кінчику у мене 12 градусів. А тут уже в мене 22. Тобто у мене виворот 10 градусів, викрутка лопасті. Я не знаю, як в мене так вийшло, але от воно її саму так викрутило. О, так що поставив, коротше, <clears throat> такий угол, щоб не так швидко він маслав, звісно. От, а те, що подерлося, попідкрасував. От, нібито все нормально. Єдине, що тут ось прийшлось підпаяти, тому що при падінні, видно, відійшло, коротше, пішла вібрація. От. І, до речі, саму цю кришку статорну я поміняв, мене з того другого зняв, поставив сюди, бо там, коротше, пішли, як говориться, неудачі. Тому краще було замінити та й все. Ну от, отакий він у мене красавчик, готовий літати далі. Розбираю, пакую і передаю братові. О, на цьому все. Пока-пока. І тримайтеся.